Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми продовжуємо говорити про прямокутний трикутник. І сьогодні в нас топова теорема – це теорема Піфагора. Теорема працює тільки в прямокутному трикутнику, але цією теоремою ми користуємося в багатьох задачах, тому що ми створюємо прямокутні трикутники і, відповідно, шукаємо невідомі сторони. Про що ж говорить ця теорема Піфагора? Вона говорить про те, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Ось у нас прямокутний трикутник, ми знаємо, що А катет, Б катет, тобто те, що притулилося до прямого кута, це катет, те, що напроти прямого кута, це гіпотенуза. І ми кажемо, що якщо ми візьмемо А піднесемо до квадрату, додамо Б піднесемо до квадрату, то ми знайдемо це в квадраті. Відповідно, якщо нам треба знайти невідомий катет, наприклад, ось як я шукала b в квадраті, мені треба вже від гіпотенузи в квадраті відняти відомий катет. Це все реально дуже просто, але розв'язувати ми зараз будемо задачі не скільки з прямокутними трикутниками, а такі задачі, де ми використаємо теорему Піфагора, добуду, зробивши добудову і утворивши прямокутні трикутники. Ну що, поїхали. Значить, перша задача у нас така. У нас є прямокутник, нам відомо сторони прямокутника дев'ять і сорок, і необхідно нам знайти, чому дорівнює довжина ось цієї діагоналі. Ми знаємо, що в прямокутнику діагоналі рівні, і ми розуміємо, що невідома наша діагональ буде знаходитись так. Я нанесу букви, щоб нам було зрозуміло, що я шукаю. Значить, наше А С буде дорівнювати дев'ять у квадраті, додати сорок у квадраті. Я не писала сюди квадрат, бо я зразу буду добувати корінь. Ось так. Ну, а далі я підношу до квадрату. Це буде вісімдесят один, додати тисяча шістсот. Якщо я їх додам, потім подивлюся в таблицю, там, де в мене квадрати чисел, то я зрозумію, що це буде сорок один. Тобто наша діагональ А, це, до речі, така сама і діагональ Б Д, вони будуть по сорок одній одиниці або по сорок одному сантиметру, це залежить від того, що в нас було в умові. Наступна задача ось така. У нас є трикутник. До речі, цей трикутник рівнобедрений. Пам'ятаємо, що в рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні. Задано, що бічна сторона дорівнює двадцять дев'ять, а висота, проведена до основи, дорівнює двадцять один. І необхідно знайти, чому дорівнює основа. Також я наношу букви А, Б, С, ну тут позначу буквочку H, так? І я буду працювати, зараз я покажу, в якому трикутнику, я буду працювати в ось цьому трикутнику. Так? В цьому трикутничку у нас з вами є що? Є гіпотенуза, є катет, і я буду шукати катет А H, так?
Я шукаю А H дорівнює корінь квадратний, наше А Б в квадраті, тобто двадцять дев'ять в квадраті, відняти H B в квадраті, тобто двадцять один в квадраті. Ну, звичайно, ви можете скористатися таблицею квадратів, а можете зробити ось таку штуку, використати формули скороченого множення. Ви ж вже знаєте формули скороченого множення. У мене зараз А в квадраті відняти Б в квадраті. Тому це в мене буде двадцять один, двадцять дев'ять мінус двадцять один і двадцять дев'ять плюс двадцять один. Тобто я розписала як А мінус Б і А плюс Б. Ось так. Якщо я тут відніму, я отримаю що? Отримаю вісім. А якщо я буду додавати, я отримаю п'ятдесят. І зараз у мене під коренем вісім помножити на п'ятдесят. Я пишу, щоб не тримати в голові. Е, дивіться, ви, звичайно, можете перемножити, а можете розбити на множники і добути корінь. Ну, тут легко перемножити, тому що чотири, вісім помножити на п'ять це буде сорок, і дописали ще один нулик. І добуваємо корінь, це буде двадцять. Ну, інколи не треба цього робити, а ви можете розкласти на множники. Наприклад, вісім це чотири на два, а п'ятдесят це двадцять п'ять на два. І тоді я з двох двійок виношу одну з-під кореня, із четвірки виношу ще одну двійку з-під кореня, і з двадцяти п'яти я добуваю буде п'ять. І ці всі числа перемножаю і отримую двадцять. Дивіться, що таке двадцять? двадцять – це лише наша оця частинка А H. А нам же треба було знайти що? Нам треба було знайти всю основу А С. Так як Б H – це висота, висота м, рівнобедреного трикутника, то ми розуміємо, що B H буде і медіаною. Значить, А С буде в два рази більше, ніж ем, А H. Значить, наша А С буде дорівнювати два помножити на двадцять, і у відповідь ми пишемо сорок. Ось. Тепер ми переходимо до наступної задачі. Задача на ромб. Реально цікава задача. В нашій задачі є дві діагоналі ромба, вони дорівнюють двадцять чотири і тридцять два, необхідно знайти периметр ромба. Ми знаємо, що в ромбі всі сторони рівні, тобто наша задача зводиться до того, що треба знайти одну сторону ромба, а потім помножити на чотири, бо в нас чотири такі сторони. Значить, спочатку я буду дивитися, з якого трикутника я буду шукати. Ось цього трикутника. Звичайно, я нанесу букви А, Б, С, Д і тут буде О. Дивіться, якщо вся діагональ дорівнює двадцять чотири, то я розумію, що О поділила діагональ пополам, значить половинка цієї діагоналі це О С, і воно буде дорівнює двадцять чотири ділю на два буде дванадцять. Далі О Б це половинка великої діагоналі, значить я тридцять два буду ділити на два і буде шістнадцять.
Тепер мені треба знайти А Б за теоремою Піфагора. А Б – це гіпотенуза, вона лежить проти прямого кута. І А Б буде дорівнювати корінь квадратний в дванадцять в квадраті, додати шістнадцять в квадраті. Ось так. дванадцять в квадраті подивились в таблицю, це сто сорок чотири, шістнадцять в квадраті – це двісті п'ятдесят шість, додали, отримали чотириста і добули корінь, буде двадцять. двадцять – це одна сторона. А периметр – це чотири такі сторони. Тобто чотири я множу на двадцять і буде вісімдесят. Периметр буде вісімдесят. Тепер я хочу, щоб ви ще звернули увагу на одну штуку. Дивіться, якщо у вас ось тут мінус, ви можете використовувати формулу різниця квадратів. Зрозумійте, що коли у вас стоять тут плюси, ви не маєте права цього робити, тому що це вже не та формула. Да? Тут сума двох квадратів. Необхідно користуватися таблицями, підносити до квадрату, додавати і тільки тоді добувати корінь. Ну, мені здається, що теорема Піфагора – це найлегша теорема, і кожен з вас її знає, а якщо не знав, то на даний момент уже знає і зрозумів.